Ну що, дійшла черга до стрільців. Подивимося, що принесе лютий 2025 для стрільців. Дивимось по основним сферам життя. <coughs> Фінанси, відносини, робота і таке інше. І подивимось, що ж принесе лютий 2025 для стрільців. Нагадую, розклади особисті. Пишіть мені або під відео, або в Інстаграм, або в Телеграм, або в Тікток, будь-де. Підписуйтесь, доєднуйтесь до моїх соцмереж. Я завжди вам рада. І в інших соцмережах не тільки таро, там ще й про нумерологію, і про моє особисте життя. Тож подивимось, стрільці. Так, основна енергія місяця. Далі фінанси. Фінанси. Далі в нас робота, кар'єра. Далі в нас відносини. І далі в нас порада. Так, супер. Дивіться, стрільці. Основна <coughs> енергія лютого – сімка пентаклів. Що це означає? Означає, що потрібно набратись терпіння. Ви хочете результатів занадто швидко. Вам потрібно спочатку набратись терпіння і дочекатись, поки, знаєте, як то кажуть, поки ваші плоди виростуть. Картопельку, коли саджаємо в земельку, вона кілька місяців там росте, так? Тож і вам потрібно набратись терпіння і не гнатись за швидкими результатами. Так, далі. Що по фінансам? Сімка жезлів по фінансам. Щось ви будете тут захищати. Ви знаєте, хочеться мені цю карту розкрити ширше. Ніби ви будете протистояти всім і всьому, але тут людина досить впевнена, то я вважаю, що все у вас вдасться. Тобто, знаєте, зараз розкрию ширше карту. Дивіться, <coughs> по сімці жезлів ви будете, знаєте, як ніби на вас будуть валитись то одне, то друге, то п'яте, то десяте, і ви всьому будете давати гідний бій, знаєте, все будете проходити гідно. І тут, якщо вам потрібна якась допомога, не соромтесь попросити про допомогу, не соромтесь сказати, що вам потрібна допомога.
Зверніться, можливо, вам варто буде звернутися до родини за допомогою. А можливо, до когось, це може бути людина із родини, до якогось короля кубків. Король кубків – це в нас риби, раки, скорпіони, це в нас кубки. Тобто, якщо вам потрібна буде допомога, бо в лютому фактично на вас буде, знаєте, так, напирати всякі фінансові <coughs> вимагання, зобов'язання, і вам варто попросити про допомогу або когось з родини, або ось цю родину, або ось цю людину короля кубків, яка допоможе вам врівноважити цей стан по помірності, допоможе вам врівноважити ваше фінансове положення. Давайте ще одну карту візьму, до чого це призведе. Так, вам допоможуть врівноважити це фінансове положення, і врешті-решт ви відчуєте, знаєте, певну таку стабільність в своїх фінансах. Робота, кар'єра. Прекрасна карта, туз пентаклів. В принципі, на цьому можна закривати цю інформацію, тому що по роботі, по кар'єрі все у вас буде чудово. Хто хоче кар'єрного розвитку, будь ласка, у вас все буде складатись якнайкраще. По роботі теж будуть заробітки, просто що у вас, скоріш за все, ваші фінансові зобов'язання перевищують ваші заробітки. Але тим не менш, не соромтесь попросити про допомогу, і це вам піде на краще. У відносинах, десятка пентаклів, у відносинах все прекрасно, все чудово, все ідеально, все вирішено, все розподілено. Останні, знаєте, останні слова сказані, де потрібно поставлені крапки, де потрібно закінчення якісь ситуації, і все. По десятці рухаємось далі. Порада, яка порада вам на лютий, стрільці? Порада: не метушіться, не женіться в якісь, от знаєте, перегукуються з цією картою, не женіться за чимось швидким, не вступайте в якісь там суперечки, не вступайте в якісь, <coughs> знаєте, конкурентну боротьбу якусь, яка вам абсолютно не потрібна. Ви чітко знаєте, що ви можете, що ви вмієте і що вам потрібно. Тому вам не потрібна жодна метушня, жодна конкурентна боротьба. Просто майте терпіння дочекатися результатів своєї плідної праці. Ну і тут у нас сонечко на дні колоди. Все складеться в вашому житті якнайкраще. Я вас цілую, люблю. Па.